Працівники Державного бюро розслідувань передали на потреби однієї з бригад Збройних сил України 17 автомобілів, які були арештовані у родичів Віктора Медведчука і Тараса Козака. Їхня вартість складає понад 1 мільйон доларів США. Зокрема, це 12 вантажівок, автокран, мікроавтобус, фургони, два позашляховики. Ці транспортні засоби належали підприємству родичів Медведчука і Козака, причетних до фінансування збройної агресії Росії проти України. Також вони є суб'єктами кримінального провадження щодо незаконного видобутку піску на двох кар'єрах у Львівській області. Про це вказано на сайті Державного бюро розслідувань. Зараз з нами на зв'язку Тетяна Сап'ян, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань. Розпитаємо в неї деталі. Доброго ранку, пані Тетяно.
Доброго ранку.
Добрий ранок, Іванна. Добрий ранок, Анастасія. Готова давати відповіді на ваші запитання. Ну і, звичайно ж, бажаю усім мирного дня, усім українцям.
Пані Тетяно, от власне, наскільки це тривало саме процесуально, конфіскувати автівки, передати на потреби ЗСУ – це складна процедура. Ну і от розкажіть деталі цієї справи.
Ну, власне, ви вже зазначили основні такі віхи цього кримінального провадження. Звичайно, що я хотіла би звернути увагу глядачів, зокрема, що коли ми з вами вже говоримо про кінцевий результат, про те, що ці автівки вартістю понад 1 мільйон доларів наразі передані на потреби Збройних сил України для того, щоб вони допомагали захисникам боротися із ворогом, за цим стоїть досить кропітка робота, яка пов'язана не лише з кримінальним провадженням і процесом досудового розслідування, але і з юридичними нормами, які дозволяли би автівки, на які в кримінальному провадженні, як ви вже зазначили, щодо незаконного видобутку піску на двох кар'єрах Львівщини, в якому фігурують родичі таких одіозних політиків із прізвищами Медведчук і Козак, це потрібно було юридично все оформити. Тому ще в квітні минулого року було накладено арешт на цей транспортний парк, скажімо так, міні, і лише в червні цього року ДБР повідомило про те, що ці автівки вже передані на потреби Збройних сил. Все законно відбувалося. Якщо важливо просто зазначати, що за клопотанням бюро суд арештував це майно в свій час. Далі було ухвалене рішення військової адміністрації про передачу майна. Далі з майна знімається арешт, проводять його оцінку згідно постанови Кабінету міністрів, яка регламентує в умовах воєнного стану примусове відчуження. І саме тоді це передається військовим. Сподіваюся, я думаю, що ви зі мною погодитеся. Ми знаємо, що ці автівки зараз більше потрібні нашим силам оборони для того, щоб наближати нашу перемогу і звільнення нашої країни від військ РФ. А що стосується самого Медведчука, то і там його майна, ви знаєте, що це інше кримінальне провадження, яке стосується державної зради. Там також арештовано понад 150 об'єктів, власником якого є і екс-народний депутат, і його дружина. І наразі справа про державну зраду перебуває в суді на розгляді.
Пані Тетяно, можливо, пригадаєте, скільки вже були таких справ, коли такі масштабні ну, такі речі передають на ЗСУ? Ну, тут скільки? 12 вантажівок, ну, куча, я перечислила. Це понад мільйон доларів США. Чи вже було в практиці ДБР такі передачі на Збройні Сили України?
Я можу сказати, що все, що знаходиться, зокрема, пам'ятаєте, ми з вами неодноразово говорили, коли відбувалися такі стабілізаційні заходи на деокупованих територіях, коли ми беремо Харківщину чи беремо Херсонщину, дуже часто і працівники ДБР в тому числі знаходили арсенали зброї і боєприпасів. Минулого тижня буквально ми повідомляли про те, що 10 тонн боєприпасів і певної техніки також було передано бюро на потреби Збройних сил України. Це все війська країни-агресора кинули, коли тікали, наразі його виявили, і цих 10 тонн зараз допомагатимуть, так би мовити, повернуться, так, повернуться до рашистів, але вже з нашого боку будуть допомагати знищувати російську армію. Ви знаєте, ще якщо стосується майна, дуже в процесі уже воєнного стану працівники бюро, оперативно-слідчі групи виявляють дуже цікаві факти. Зокрема, один із фактів, який, я думаю, потрібно акцентувати на цьому увагу. Коли мова йде про концерн, один підприємницький, власником якого є екс-народний депутат і член партії регіонів, і, зокрема, спільно з топ-менеджментом цього концерну із заводами в Полтаві і Суми, вони організували схему постачання комплектуючих для військово-промислового комплексу Російської Федерації. Це дуже резонансна історія. Наразі затримано 7 осіб, і їм повідомлено про підозру у створенні злочинної організації, зокрема, і пособництво державі-агресору. Тобто ви уявляєте, що вони ці заводи виготовляли комплектуючі для ВПК різних, тобто це підприємства і Російської Федерації, і Республіки Білорусь. Через ці комплектуючі постачалися через фірми прокладки. Грубо кажучи, ці заводи 95% своєї продукції продавали на експорт. І в результаті це Досить, я розумію, така моторошна історія, коли ви розумієте, що потім ці ракети, наприклад, з цими комплектуючими, які виготовлялися на заводах в Україні, бомбили наші міста, наші мирні міста абсолютно. Тому в цьому кримінальному провадженні затримано минулого тижня 7 осіб, провели працівники ДБР понад 30 обшуків, екс-народного депутата також затримали, їм обрано запобіжні заходи наразі у вигляді тримання під вартою без права власності застави. Зараз триває досудове розслідування, і для того, щоб затримати цих людей і оголосити їм підозри, потрібно було рік кропіткої досить роботи для того, щоб визначити повністю схеми, як вони налаштували постачання навіть в умовах воєнного стану після 24 лютого 2022 року, постачання через треті країни іноземні, постачання цих комплектуючих до Російської Федерації. Відстежуємо, працюємо на перемогу.
Пані Тетяно, а чи ми можемо дізнатися ім'я і прізвище ось того екс-нардепа, члена партії регіонів, який ось це все продукував?
Я, на жаль, дівчата, не можу вам озвучувати прізвище, тому що це забороняє закон. Але відомство дало достатньо даних для того, щоб журналісти зрозуміли, про кого саме йде мова. Це народний депутат, якщо я не помиляюся, 3-го, 4-го скликань. Він був членом партії регіонів, ну і, зокрема, і власником цього концерну з заводами в Сумах та Полтаві, які виготовляли ці комплектуючі для ВПК і Росії, і Білорусі.
Пані Тетяно, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за таку інформацію. Це була Тетяна Сап'ян, радниця із комунікацій Державного бюро розслідувань.